Цьому розкішному убранню позаздрило б чимало українських жінок. В Івано-Франківську мешкає майстриня, яка ексклюзивно вбирає ляльок. Із звичайнісінького лікаря-кардіодиспансеру у дизайнера одягу для забавок Тамара Гавриш перекваліфікувалася лише три роки тому. Більшість із своїх моделей ляльок Барбі понівеченими знайшла на секонд-хенді. Тепер усі вони в геть іншому амплуа, мережеві гаптованих сукнях та з оригінальними авторськими прикрасами мешкають у спеціальній шафці за шклом. А от гордість колекції авторські іграшкові леді та кавалери художника Роберта Тонера завжди на видноті. Саме для них майстриня нині і вигадує дизайн майбутнього вбрання. Здебільшого це історичний одяг неодмінно в ляльковому масштабі.
Є труднощі, треба підібрати до лялькового масштабу як і тканину, так і прикраси, щоб вони всі відповідали е, і створювали певний образ. Історичні у мене є е, цариця Олександра, у мене є е, королева Мод, норвежська королева, е, одяг, у мене є е, Скарлетт дуже багато, е, хоча це не історичний персонаж.
Скарлетт О'Харі із епічної американської мелодрами таки пощастило найбільше. У колекції дизайнерки відтворені геть усі сукні, які героїня вбирала у фільмі, разом з аксесуарами, взуттям та навіть білизною. Усе це майстриня, яка ще донедавна могла хіба що пришити гудзики, шиє і прикрашає вручну, інколи лише за ескізами.
Ну, найважче, напевно, мені було пошити я, е, сукню Скарлетт по е, ескізу Уолтера Планкнета, який розробляв е, ескізи до цього фільму. Сукня там м, потрібно було дуже багато декору. Декор я підібрати, звичайно, такий не могла, і я знайшла вихід. Я розмалювала, просто відтворила його е, контуром бронзовим.
Охочих придбати авторські сукні чимало. Ексклюзивне вбрання пані Тамари розійшлося по усьому світу. На замовлення для закордонних колекціонерів та художників шиє і сьогодні. А нещодавно її колекція поповнилася лялькою дещо іншого формату, більшою від усіх попередніх красунь. Тож у що її убрати, дизайнерка нині лише гадає.